Всім привіт! Сьогодні ми встановимо незалежний розщіплювач, автоматичний вимикач серії ETIBREAK N B S з номінальним струмом двісті п'ятдесят ампер. Основне призначення незалежного розщіплювача – це дистанційне відключення вимикача. Перед встановленням обов'язково необхідно переконатися, що на е, силових клемах відсутня напруга живлення. Далі переводимо автоматичний вимикач в положення тріп. Та знімаємо верхню кришку, відкрутивши два гвинти. Встановлювати незалежний розщіплювач необхідно у відповідний слот, який знаходиться в нижньому лівому кутку. Натискаємо на сіре плече. Так, надійно зафіксований. У верхній частині кришки присутня перфорація. За допомогою кусачок ми робимо отвір, щоб можна було вивести провідники. Виводимо провідники у необхідний отвір. Та закріплюємо кришку за допомогою гвинтів. Робимо одну операцію вручну. Далі подаємо напругу живлення на незалежний розщіплювач. Автоматичний вимикач відключився, це означає, що ми все зробили правильно. Дякую за увагу!